Стоп блокаді на кордоні. Справжнє братерство – не дискримінація. Вантажівки з такими плакатами сьогодні вранці приїхали на Ягодин – пункт пропуску на кордоні з Польщею. Українські перевізники почали акцію протесту проти блокади кордону польськими фермерами. За словами протестувальників, терпіти в автомобілях вони втомилися. До того ж, останнім часом страйкарі-сусіди стали ще й агресивними. Наша знімальна група поспілкувалася із перевізником, з автівок якого поляки висипали аж шість тонн українського зерна. Чоловік досі підраховує збитки.
Варварським методом, просто групою е, чоловік зібралися близько сімдесяти і взяли інструменти, саме електроплити, е, пилки, і відрізали люки, якби. Пломби позрізали і повідрізали е, це, люки для того, щоб сипати.
На Ягодині сьогодні зібралося до півсотні українських водіїв та перевізників. Втомлені блокадою, розлючені ставленням поляків, вони не проти створити для польських колег такі ж нестерпні умови.
З польської сторони от дванадцять діб я провів в машині. Умов практично ніяких. Туалетів нема, мусорників нема. Мусор зберігаєш в машині, не хочеться викидати, ліси і все. Ну, от такі умови.
Кажу, перепрошую пана, нахилився до нього. А він мені каже, витягни, ну самі поняли, що з вух і почуєш. Я кажу, а як, яке ви маєте право так зі мною общатися? Ну я ж людина, вроді би, як водій, я не п'яний виліз там десь з кафе й до вас щось там це.
Та на відміну від методів протесту поляків, з української сторони акція була куди м'якшою і, що важливо, повністю мирною, без натяку на агресію. Перевізники не блокували повністю рух польських вантажівок, а всього лише зупиняли їх для перевірки. Полякам же така акція не подобалась.
To idź stąd, człowieku, z policją i z inspekcją mogę rozmawiać, a nie z tobą. No.
Більше про те, як сварилися поляки в Ягодині і про те, якими словами їм відповідали учасники української блокади, розкажемо вже в наступному випуску новин.